Йорг Асмусен – успішний економіст та фахівець. Проте вільного часу для його маленьких дітей ставало все менше. Кар'єрне зростання та перехід на роботу до Європейського центробанку збіглися з народженням однієї з доньок. Це вимагало від чоловіка повної віддачі або сім'ї, або роботі. Коли постала необхідність переїзду з рідного Берліна до Франкфурта для роботи в штаб-квартирі Центробанку, Асмусен звільнився. У професійних колах це стало сенсацією.
Я був здивований величезному потоку мейлів від колег і знайомих, причому одні називали мене зразком для наслідування, інші – повним ідіотом.
Ich war überrascht, was für eine Welle von Mails und Post es gab. Und das war ein ganz breites Spektrum, ja, zwischen du bist Vorbild und du bist Vollidiot.
А цей чоловік погодився на інтерв'ю тільки за умов повної анонімності. Кілька місяців він воював з начальником, щоб отримати право бути поруч з дітьми в перші роки їх життя.
Unser Chef hat es abgelehnt und da auch äh, ziemlich übel drüber hergezogen.
Шеф відхилив моє прохання, та ще й познущався.
Keine richtigen Männer, um Kinder äh, kümmern sich die Frauen, würden sie auch Strumpfhosen anziehen, alles sowas.
За дітьми мають стежити жінки. Якщо чоловіки починають цим займатися, то тоді їм варто надіти колготки.
Also richtig abwertend, nach dem Motto, der Mann ist dann ein Weichei, wenn er sich ums Kind kümmert.
І таке подібне із зневагою: якщо чоловік носиться з дитиною, він ганчірка.
Das waren gusseiserne äh, Vorstellungen noch, die aus dem letzten Jahrtausend noch stammen, die eigentlich nicht in die heutige Zeit passen.
Такі ось допотопні уявлення, але нічого не допомогло, відпустку я не отримав.
Hat mir aber trotzdem nichts geholfen.
Чоловік навіть думав про зміну роботи, однак на цей крок не наважився. Занадто великий ризик на довгий час втратити заробіток. Йому довелося проковтнути не тільки приниження від шефа, а й змиритися з роллю тата вихідного дня. Не просто було і Йоргу Асмусену, але зрештою тепер все добре.
Einen neuen guten Job gefunden, einen guten Arbeitgeber, der da von vornherein wusste, okay, der meint das wirklich ernst.
Я знайшов хорошу роботу з новим роботодавцем. Він наперед знав, що я дуже серйозно налаштований, коли кажу «Берлін – це важливо» через дітей.
Ja, als ich dann sagte, pass auf, Berlin ist wichtig für mich wegen der Kinder, sagten die gleich, ja, das haben wir bei Ihnen schon verstanden, ja.
І мені відповіли: «Добре, це ми вже зрозуміли».
Попри такі випадки, активне батьківство в Німеччині стає дедалі популярнішим. За статистикою, відпустку по догляду за кожним третім народженим малям бере саме чоловік. Найлегше отримати декрет науковцям, ай ті-фахівцям і лікарям. У приватному секторі це також реально, але якщо піти всупереч волі керівництва, можна забути про підвищення. Водночас тривалість самої відпустки для чоловіків значно менша, в середньому три місяці, тоді як жінки перебувають в декреті понад рік.
Eine Kinderbetreuungsaufgabe auch wahrzunehmen, wenn man in der Hierarchie schon relativ weit oben ist.
Держава усіляко заохочує татусів, які беруть відпустку по догляду за дитиною.
Und die Zeit dafür aufwendet, sich für sein Kind zu engagieren.
Наприклад, якщо він піде у декрет щонайменше на два місяці, строк виплат державних грошей на дитину, відповідно, зросте.